Саме про такі результати я хочу вам розповісти сьогодні. За прикладами далеко ходити не будемо. Один з кращих результатів полягає в тому, що Веніамін Іванович для своєї зручності зробив ворота з автоматичним відкриттям, а для громади не в змозі усунути калюжу, яку пішоходи обходять по проїжджій частині. Оце інформаційні запити та відповіді на мої запити. От ціла пачка з початку року. Аналізуючи надані мені відповіді, я стверджую, відповідально стверджую, що деякі відповіді писали не фахівці, а брехуни. Тротуар. Как же ж тут пройти по этой удобной для пешеходного движения тротуару прямо перед горсоветом? Ну, придется на трассу выходить. Вот так вот. И все равно по воде он чвакают. Сейчас. 10 секунд. Как удобно мне двигаться рядом со советом. Сейчас на носочках перешли. Лучше на ту сторону перейти, правильно. Проїхала начальник відділу благоустрою щойно. Знаходжуся поряд з найвідомішою калюжею Мереф'янської об'єднаної територіальної громади. Ось вона, я зніму картинку. Пішоходи, що рухаються цим ось тротуаром, змушені обходити або вузенькими стежечками. Ось тут з даху капає, якщо під час зливи, то буде на голову текти. Ось або цими козячими стежечками обходити, або по дорозі ось туди, виходячи без малого на середину проїжджої частини. Ось як я зараз обходжу.
Далі вода біжить по тротуару, прямо річкою такою. А люди обходять ось по слідах, видно, обходять по клумбах, тому що клумби знаходяться вище тротуару, а тротуар він такий, як русло річки. І це поруч з Мереф'янською міською радою, під вікнами Мереф'янської міської ради. Тому, коли Веніамін Іванович розповідає, чи в газетці «Зе» проінформовано громаду стосовно того, що за п'ятирічку, за останню каденцію було облаштовано аж цілих 3855 метрів квадратних нових тротуарів, то треба більш детально замислитись над цим питанням. 3855 квадратних метрів. Це скільки? Якщо взяти стандартну ширину тротуару 2 метри, то це менше, аніж 2 кілометри тротуару, нових тротуарів збудовано за п'ятирічку. 5 років менше 2 кілометрів. Тобто десь приблизно менше 400 метрів тротуару в рік збудовано. З такими темпами будівництва десь років за 100, може 200 Мерефа буде вся в тротуарах, але не раніше. Ось перлина центрального міста. Жадный не подарит даже розы в юбилей. Мы ж от Ситова хотели туалет из кирпичей. Водку пить собрался ты в Мерефе летом, завсегда располагайся рядом с туалетом. Вон, наливайка, сейчас никого нету, но тут... Вот это Вениамин Иванович не может выписать предписание. Вот тут на этих прилавках бухаловка, всяким наливают тут самогон. Ну, при этом не видно этого. Предписание не пишет Вениамин Иванович о том, что там надо убрать это дело, прекратить торговлю алкоголем, спаивание. И сейчас еще один очень показательный момент. Позавчора Позавчора, 14 жовтня, відбулося святкування, урочисте святкування свята Покрови, захисників вітчизни, День козацтва. І відбулося урочисте покладання квітів біля пам'ятника, біля погруддя кошового Івана Сірко. Так от, ось ці квіти навіть зараз. Вони тут лежать, квіти. І все б нічого, але коли ось така, зараз я переведу в інший ракурс, коли от в такому стані плитка на цьому пам'ятнику, в такому вона стані, і тут поруч квіти, які торжественно покладав Веніамін Іванович, то це не інакше як піар. Піарщик, да? Вибори, да? Ось оця плиточка, вона отак от вся не знайдеться тендеру, щоб все це нормально перекласти.
Сначала разберитесь во всем.
А в чем?
Умник.
Умник, да, умник.
Пиарщик, да?
Да.
Выборы, да?
Вы лжец и обманщик, если вы называете меня.